Друзі, Володимир Кузик просив показати полірувалку Metabo, отож показуємо. Значить, перше, що потрібно зазначити, ось такий досить великий редуктор надійний, який встановлений на нього. Безпосередньо сама болгарка, сама шліфмашинка. Бачите, виготовлення. Тобто вона буде досить надійна, 1,5 кВт, гарний апарат. Оберти регулюються від 300 до 1900 обертів. Досить важливо при поліруванні. Має додатковий захист якоря. Тобто ось така сіточка завадить дрібним частинкам потрапляти і засмічувати його. Не тяжка, легка в руках, надійна, виготовлена в Німеччині, вартує 9300, підписникам зробимо знижечку. Тож, кого цікавить така поліровка від Metabo, німецька, звертайтеся, салон «Агролюкс», місто Мукачево.